Давайте розберемося в тому, що мозок підлітка, він тільки формується. І тут є такі фізіологічні зміни, на які ми маємо вважати. Е, є такі ділянки мозку, це лобні ділянки, які відповідають за контроль, планування. Оце все те, що робить нас дорослими людьми. У підлітка вони ще тільки в процесі формування, і за останніми дослідженнями вони будуть тільки сформовані до двадцяти п'яти, а можливо тридцяти років. Це той вік, коли ми можемо абсолютно повністю раціонально сприймати і планувати, контролювати своє життя. Так от, у підлітка ці зони ще не сформовані, натомість переважає робота лімбічної системи, а це емоції і почуття. Тому так часто дуже буває, що підлітки дуже емоційні і не здатні себе контролювати. Ну і плюс до цього ще додаються гормональні зміни, тому що гормони міняються, звідси підвищена емоційність, тривожність, перепади настрою і так далі. І е, правда, за результатами Американської асоціації психологів, результати кажуть, що вісімдесят три відсотки опитаних підлітків справді відчувають, що школа приносить і вони відчувають стрес. І кожен третій навіть відчуває наслідки цього стресу для свого здоров'я. Також нещодавно було проведено одне дуже цікаве дослідження, якраз яке показує, чому оця, цей розвиток мозку, він так впливає у цей період. Це є дослідження про домінантну фігуру у психіці. Насправді виявилося, що підлітковий вік і старечий вік – це є два піки суїцидів. Чому так стається? Тому що у цей період ми у мозку не можемо тримати нічого іншого, якщо там появляється якийсь домінуючий образ. Це було досліджено на прикладі великої корови. Просили учасників дослідження пам'ятати, тримати в голові цю велику корову, і при цьому вони виявили, що все інше людина забуває. Як це відбувається на практиці? От підліток, який провалив тест, він може пам'ятати пустий бланк і очі вчителя, які дивляться на нього з відчуттям ем, такого розчарування. І більше, крім того, він нічого не пам'ятає. Так само, як людина похилого віку, вона може пам'ятати про те, що комунальні сильно стали дорожчі, я не можу з цим справитися, і я більше нічого про це не пам'ятаю. І тому це стає такою визначальною критичною точкою напруження. Людина забуває весь інший контекст свого життя. Хто я є, чим я займаюся, всі зв'язки з оточуючим світом, я себе визначаю як цей провал. І тоді виходить, що для чого мені жити, і цим обумовлюється пік самогубств. Будьмо відвертими. Часто ми кажемо дітям у цьому віці: не здаш тест, це буде кінець, підеш підмітати вулиці, не вступиш нікуди, це, ну, це звучить як кінець життя. І тоді справді дитина е, тоді відчуває цей провал не як просто провал, незданий тест, а як підтвердження того, що я нікчемний, я ні на що не здатен, і все це кінець життя.
Тому я би дуже радила у таких випадках проговорити із дитиною усі можливі варіанти, що нас можуть чекати. Ось дивися, цей варіант, якщо ти здаш дуже добре, ти будеш вступати туди, туди і туди, і твоє життя в найближчі роки буде таке. Якщо ти здаш по середньому, в тебе є там варіант коледжу, якоїсь середньої професійної, технічної освіти і так далі. Якщо ти не здаш, у нас є які варіанти? Ти можеш взяти рік відпочинку, ти можеш якісь здобути професійні знання, якісь пройти курси, піти кудись підробляти, або ти собі можеш там підробити грошей, піти десь поподорожувати, або просто взяти собі рік відпочинку. До речі, така практика є в американців, здається. Вони після старшої школи дуже часто беруть рік відпочинку, коли вони е, працюють і подорожують, і за цей час вони думають, ким вони хочуть бути. Е, і я це розумію, тому що в шістнадцять років це ж таке велике навантаження визначитися, ким я хочу бути протягом всього свого життя. Слухайте, навіть доросла людина інколи не може це зрозуміти, а як тоді з підлітком? Та, і тому, коли дитина буде знати, що навіть якщо оцей третій варіант провальний, життя там не закінчується, і тоді у мене є така-то і така-то перспектива. Допоможіть це зрозуміти дитині. Насправді є такі особливі червоні прапорці, які можуть допомогти батькам або опікунам прояснити цей момент. Це є звичайні ознаки стресу. По-перше, це якщо дитина перестала цікавитися тим, чим раніше цікавилася, хобі, музика, друзі, втратила інтерес до звичних речей. Якщо дитина перебуває в стані апатії, байдужості, нічого не цікаво. Якщо є якісь ознаки поведінки самоушкоджуючі, ви побачили якісь подряпини, порізи, або якась така тенденція до того, щоб завдавати собі болю або неприємних відчуттів. І якщо порушилися такі фізіологічні процеси, вони найпершими вилітають, коли людина проживає стрес. Це є сон і апетит. Порушення сну і порушення апетиту, переїдання або недоїдання. Це вже є червоні прапорці. І крім того, якщо дитина почала де-не-де видавати фразочки «краще б мене не було», «я ні на що не здатен», «я з цим не справлюся». І оце дуже тонкий момент. От я часто бачу, що батьки у шістнадцятирічних дітях хочуть бачити уже дорослих людей. І справді вони виглядають по-дорослому зараз, і вони можуть себе вести по-дорослому, багато хто вже працює, але пам'ятайте, що вони ще не дорослі. І навіть юридично ми несемо відповідальність за дитину до вісімнадцяти років, до повноліття, як юридичну, так і ментальну, емоційну і так далі. Тому не майте такої марної надії, що він справиться, бо він дорослий. Ні. Тут краще занадто поперейматися, ніж цей упустити момент. Тому якщо ви це бачите, приділіть увагу, розпитайте, сходіть до спеціаліста. Краще пересвідчіться, ніж потім будете себе винити за те, що ви щось упустили. Вікова психологія говорить про те, що в підлітковому віці авторитетом для дитини стає не батько, не опікун, не вчитель, тобто не доросла людина, а одноліток. Тобто це повністю орієнтація на однолітків.
Е, І це обумовлено еволюційно, тому що підлітковий вік, він для того і є, щоб ми відділилися від батьків, подорослішали, перестали орієнтуватись на них і зрозуміли, хто ми є. Але це якраз і пояснює, чому дитина не звернеться до дорослого, бо це не є для мене авторитет. Ем, Підлітковий максималізм говорить в цей момент про те, що я сам, я найкращий, я з усім впораюся, або навпаки говорить негативно, що це настільки велика проблема, що мені ніхто не поможе, це теж максималізм. Також тут може бути страх осуду, страх якогось недооцінення, особливо якщо є такий досвід у сім'ї, що я вже звертався і я щось таке почув. Ну і ще один момент, якщо в вашій сім'ї є така культура, що ну, прийнято, мама справляється з проблемами сама, тато сам, і дитина ніколи не бачила, що ви одне одного підтримували, просили про допомогу, то навіть не чекайте, що вона прийде і скаже: ну, поможіть мені. Тому що ці речі, вони якраз сформуються із такого маленького віку, коли дитина, ну це в ідеалі, так, вона знає, що з будь-якою проблемою я прийду до батьків, мене підтримають, мені допоможуть, будуть на моїй стороні. Якщо ваша дитина до цього не схильна, так не було раніше, то не чекайте, що підлітковому вона почне це робити. Але якщо ви маєте таку ситуацію, то ніколи не пізно сісти і так от по-теплому, по-душевному поговорити з дитиною. Сказати правду. Слухай, сонечко, мені здається, ми щось упустили, ми замало часу проводимо разом. Я бачу, ти якийсь нервований, можливо, у тебе щось відбувається. Якщо ти не хочеш говорити, окей, але якщо тобі щось буде потрібно, підходь і ми це вирішимо. Насправді є деякі такі дієві техніки, які можуть допомогти впоратися самому. Перше, це є відпрацювання здатності до уважності до себе і своїх почуттів. Це називається інтроспекція, коли людина напрацьовує вміння розуміти, що з нею відбувається. Тобто уже навіть усвідомити і проговорити, що мені зараз страшно, я злюсь, або мені соромно, це вже допоможе цей процес середини виняти назовні. Так само і працює вся арт-терапія, яка дозволяє через малюнок, ліплення або якісь, якусь творчість вийняти це назовні, подивитися на це збоку. Тому що дуже часто ми взагалі не розуміємо, що з нами відбувається, як це виглядає. І тоді це виглядає так: якщо я відчуваю дуже сильний страх, як я його відчуваю? Це якийсь чорний ком в грудях, або якийсь, часто кажуть, кулька колюча в животі, в шлунку тут. Намалюйте її, подивіться на неї збоку і постарайтеся так трішечки посидіти, усвідомити, а для чого вона, що хоче вона мені зробити, і що я можу з нею зробити, і що на заміну я би міг покласти туди. Також це техніки релаксації, дихання, м'язового розпруження.
Е, усвідомлене дихання, цих є технік повно в інтернеті, можна загуглити. Або такі речі, які дозволяють бути тут і тепер, коли от якраз нападається паніка, дуже страшно, не можу зрозуміти, що відбувається. Постарайся знайти п'ять речей, які я зараз можу кругом побачити, чотири звуки, які я можу почути, три речі, які я можу відчути на дотик, два смаки, які я люблю відчувати, або покласти прямо на язик ці два смаки. Це дозволяє виринути із того світу ілюзій, фантазій і тривоги, а тривога – це є уявна реальність, яка живе в нашій голові, і страх у реальний світ, і зрозуміти, що о, так, ну, кругом мене немає кінця світу, та? Я, я є тут і зараз. Так, я би хотіла звернутися до батьків, що в цьому випадку, у випадку любові, підтримуючого ставлення, розуміння, ніколи не можна переборщити. Якщо ви думаєте, що це хлопчик і ви його розбалуєте ще з дитинства, або що ну, це дівчинка, але вона доросла і вона справиться, посудіть по собі, коли ви переживаєте стресову ситуацію, чи буває для вас забагато підтримки, забагато любові, теплоти і розділення ваших почуттів? Ні. Навіть якщо ви не бачите ознак цих червоних прапорців, стрес-реакцій, але ви знаєте, що для дитини це реальний стрес зараз, іспити і так далі, будьте уважними, турботливими і підтримуючими. Усі ці рамки, жорсткі правила, контроль відкладіть на потім, повернетесь до них обов'язково, коли цей процес мине. Обов'язково говоріть з дітьми і не думайте, що якщо ви раніше цього не робили, що це вже запізно. Ніколи не буває запізно. І останнє, завжди думайте про те, що би ви зараз на місці дитини хотіли яке ставлення отримати. Завжди кладіть себе на місце тієї дитини. Ви самі були колись в цьому періоді, ви самі проживали такі самі моменти, по-різному їх проживали, але от ви є зараз дорослі сорокарічні люди, і все окей, ви це прожили. Покажіть дитині приклад того, що це не кінець світу, життя триває, якими би не були результати цих тестів.